Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео покажу свої сходи чеснику, який був посаджений під зиму. Ось так виглядає мій чесник, гарний, зелений. Він був на зиму замульчований, але розкажу такий невеличкий секрет. Всі радять, ну чи не всі, а більшість, там де я читав або дивився, радять мульчувати слоєм приблизно в 20 см. Я же мульчую невеликим слоєм, буквально в декілька, може в 3 см. І цього достатньо, щоб захистити від промерзання ґрунту, а також ця мульча буде захищати від росту бур'янів в подальшому і буде підживленням. Але от чим краще такий варіант, ніж мульчування товстим слоєм. Ну, по-перше, якщо мульчувати товстим слоєм, то чесник треба потім частково цю мульчу знімати і залишати невеликий слой, бо інакше чесник буде витягнутий, жовтий, негарний, йому буде тяжко пробиватись через цю мульчу, а ґрунт буде прогріватись набагато довше. Якщо ж одразу укрити таким слоєм, от як ви бачите, він такий красивий зелений, він легко через цю мульчу проростає, її не треба знімати, можна залишати так. Щодо догляду, на даному етапі я нічого робити не буду. Трошечки пізніше, коли вже будуть більш такі стійкі температури, адже от зараз на сьогодні я знімаю відео 29 лютого, ще будуть заморозки, я почну обробляти біопрепаратами. Я буду проливати біопрепаратами, а також оприскувати. Ніяких добрив вносити не буду, адже з осені перед посадкою було внесено органічне добриво «Екоплант». Про всі обробки, як я буду робити, я буду розказувати в подальших відео. За основу беру схеми обробки, які пропонують або ензим, або БТУ «Жива земля». Тобто у них є чітко розписані схеми по препаратам, на якому етапі як обробляти. Все буду вам розказувати. Так що підписуйтесь на мій канал, все побачите в наступних відео. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.